Шановний суд, підозрюваному Пацеляку тринадцятого серпня дві тисячі двадцять четвертого року було повідомлено про підозру в організації перешкоджання проведенню акцій протесту, які мали місце в ніч з вісімнадцятого на дев'ятнадцяте лютого дві тисячі чотирнадцятого року, безпосередньо в тому числі співробітниками підрозділу Львівського Беркуту, командиром якого станом на вісімнадцяте лютого дві тисячі чотирнадцятого року був Пацеляк Ростислав Ярославович. Згідно повідомленої підозри, після шістнадцятої години вісімнадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року співробітниками правоохоронних органів здійснювалася безпідставна та незаконна антитерористична операція. Зокрема, правоохоронцями, співробітниками Беркуту, внутрішніми військами, а також зведеними загонами ем ве ес було взято в оточення з боку Європейської площі та з боку вулиці Інститутської Майдан Незалежності, де на той час перебували мітингувальники. На той час співробітники, зокрема Львівського Беркуту, які діяли спільно із іншими підрозділами Беркуту, залученими до протидії акції протесту, а, та, а це співробітники Київського Беркуту, Харківського Беркуту, Севастопольського, Кримського та інших підрозділів Беркуту, командирам яких також повідомлені про підозри за відповідними статтями. Так от, будучи залученими до силових неправомірних дій стосовно мітингувальників, підрозділ, співробітники підрозділу Львівського Беркуту, в тому числі були озброєні спеціальними засобами, як то і палиці, і газові балончики, і світлошумові гранати, і помпові рушниці Форт п'ятсот. На той час співробітники підрозділу також отримали набої із свинцевої картечі, які ні в якому разі не можна застосовувати стосовно людей. О дев'ятнадцятій годині сорок п'ять хвилин, зокрема, співробітники Львівського Беркуту перебували неподалік будівлі Жовтневого палацу на вулиці Інститутській, один і чекали на команду до силових дій. Перебували там разом із співробітниками також Харківського Беркуту, разом із нижче знаходились підрозділи Київського Беркуту, Севастопольського і Кримського Беркутів, які стояли на, на, на вістрі атаки. За командою заступника начальника головного управління ГУ М В С міста Києва Федчука, який безпосередньо на місці здійснював керівництво діями залучених сил та засобів, А, а також за рішенням, яке було прийнято під час роботи штабу з управління АТО, яке розміщувалося у кабінеті тимчасово виконуючого обов'язки начальника ГУ М В С міста Києва Мазана по Володимирській п'ятнадцять, де було розгорнуто оперативний штаб з управління АТО і зосереджено усіх керівників державних та правоохоронних органів, було прийнято рішення на штурм Майдану. Безпосередньо за командою Федчука, який знаходився на пагорбі біля Жовтневого палацу, на здійснення штурму Майдану співробітники залучених підрозділів почали рух в сторону Майдану Незалежності. Безпосередньо співробітники Львівського Беркуту на чолі із командиром Пацеляком разом із підрозділом Харківського Беркуту на чолі із командиром Лукашем розпочали е, е, рух по кам'яним сходам від Жовтневого палацу в бік Майдану Незалежності. Е, при цьому здійснювали е, кидання в сторону мітингувальників світлошумових гранат е, е, виробництва Російської Федерації, які були отримані ними е, перед цим біля Жовтневого палацу без будь-якого обліку, без е, будь-яких е, е, без дотримання процедури, яка встановлена для отримання таких спеціальних засобів. Ці засоби при цьому не були поставлені на озброєння і не були, і їх фактично не можна було застосовувати стосовно громадян, тому що вони не пройшли відповідні випробування і не, не було дозволу МОЗ на їх застосування. Так от, співробітники Львівського Беркуту і Харківського здійснювали кидання цих гранат в бік мітингувальників і постріли із помпових рушниць Форт п'ятсот, якими вони були озброєні. Надалі, спустившись із кам'яних сходів вниз до будівлі на той час Укрпспілки, це будівля за адресою Хрещатик сім дріб одинадцять, здійснювали подальше відтіснення мітингувальників із Майдану Незалежності, формуючи черепаху так звану із металевих щитів і здійснюючи рух в бік людей, громадян, які знаходилися на Майдані Незалежності. В результаті цих дій громадяни почали отримувати тілесні ушкодження. В результаті вибух, вибухів гранат і в результаті пострілу із, фор, із помпових рушниць Форт п'ятсот загиблі В тому місці загинуло вісім, дванадцять мітингувальників і спричинено вогнепальні поранення ще вісьмом особам. Саме в результаті пострілу із помпових рушниць свинцевою картечю. Надалі під час розтинів, під час дослідження тіл цих мітингувальників, відповідно, свинцева картеч була вилучена. А ті люди, які залишились живими, окремі з них до сих пір мають в тілі залишки свинцевої картечі, в тому числі і в голові. За висновками лікарів, операції, ну, неможливі для вилучення цієї свинцевої картечі. Ми коли досліджуємо докази по іншим справам, тому ми досліджуємо рентген-знімки, на яких зафіксована ця свинцева картеч. Крім того, одночасно, коли розпочали рух співробітники Львівського «Беркуту», на вулиці Інститутській і на вулиці Хрещатик з боку Європейської площі застосовувалася важка спеціальна техніка. А це два Б Т Р з боку Європейської площі, які здійснювали таран барикад і розганялися в напрямку мітингувальників, а також три водомети «Торнадо» по Інститутській, які також з цієї сторони здійснювали рух в бік людей і застосовували відповідно напір води по відношенню до мітингувальників. Ці всі події, про які я розповів, зафіксовані на камери відеоспостереження, які на той час знаходилися на даху будинку профспілок, камера, яка на будинку Укрспілки, також камера на консерваторії, а також значна кількість журналістів, яка знаходилася на пішохідному містку між Жовтневим палацом і Т Р Ц «Глобус». Там, зокрема, були кореспонденти таких телекомпаній, як ай сі ті ві, ес те бе, Інтер, здійснювалися стрімінгові трансляції на різних інтернет-ресурсах. Так от, ці журналісти зафіксували рух і дії співробітників, у тому числі Львівського «Беркуту», які здійснювали штурм Майдану. Ми оглянули ці відеозаписи, у тому числі за участю свідків, які там безпосередньо знаходилися, і свідки ідентифікували в тому числі участь безпосередньо командира Львівського «Беркуту» Пацеляка на місці подій біля Жовтневого палацу, а також дії підрозділів. На відеозаписах видно застосування помпових рушниць, а також кидання гранат. Незважаючи на те, що штурм здійснювався у вечірній час, і звичайно, що це є досить складним для дослідження і розслідування обставини подій. Однак під, під час, під час штурму також застосовувалися військові прожектори, які розміщувалися біля Жовтневого палацу і промені від яких здійснювали підсвічування мітингувальників, а, а також шляхом розкадровки і посекундного перегляду відео під час вибуху гранат підсвічувалися відповідні події, що нам дало змогу ідентифікувати підрозділи і учасників подій, які здійснювали штурм Майдану. Також при цьому за кожним підрозділом Беркуту закріплювалися співробітники управління громадської безпеки ГУМВС міста Києва, які на місці здійснювали координацію їх дій і передавали команди і вказівки Федчука. Так от, ну, безпосередньо ці співробітники, які перебували і на, на вулиці Інститутській, і біля Жовтневого палацу, з ними також проведені огляди фото-відеозаписів тих подій, вони ідентифікували підрозділи і, зокрема, вказали на командира, в тому числі Львівського Беркуту Пацеляка. Надалі, після вчинення інкримінованих підозрюваному дій, ним, а також помічником начальника штабу було організовано приховування вчинення інкримінованих злочинів. Зокрема, десять із сімнадцяти помпових рушниць, які на той час використовувалися, були приховані ними для того, щоб неможливо було встановити, у який спосіб і чим здійснювалися постріли із, із помпових рушниць Форт п'ятсот. За цим фактом є окреме кримінальне провадження, воно спрямовано для розгляду до, до суду. Також, шановний суд, ми до клопотання надали матеріали, докази, які підтверджують ці події. Це і висновок службового розслідування ем ве ес, це і допити безпосередньо співробітників Львівського Беркуту, які підтвердили ці обставини, вказали, що дійсно приймали участь у штурмі Майдану і здійснювали це під керівництвом Пацеляка. Більш того, в середині ночі, коли значна частина співробітників Львівського Беркуту відмовлялась виконувати накази командира Пацеляка, тому що вони розуміли їх незаконність і вони бачили, які наслідки призводять такі дії. Вони, частина з них залишила місце розташування підрозділу і е, повернулися до автобусів, на яких вони приїхали на вулицю Грушевську. Пацеляк ходив е, до них, вимагав, погрожував, щоб вони повернулися до місця здійснення силових дій і е, також приймали у цьому е, участь. Ми долучили допити цих співробітників, а також огляди з ними фото-відео матеріалів, матеріал, матеріали слідчих експериментів, в тому числі із співробітниками інших підрозділів, які поряд із Львівським Беркутом здійснювали штурм Майдану. Зокрема, це командир і Житомирського Беркуту, співробітники Житомирського Беркуту, які стояли під час штурму Майдану вже безпосередньо на вулиці Хрещатик, стояли за спинами Львівського Беркуту і на очах яких е, е, здійснювали дії співробітники Львівського Беркуту, які також показали, у який спосіб е, застосовували спеціальні засоби, світлошумові гранати, помпові рушниці е, працівники е, Львівського е, Беркуту. До клопотання ми додали також е, е, показання співробітників У Г Б, які на місці здійснювали, координували дії залучених підрозділів і вказали в тому числі на Пацеляка. А та, ну, від, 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 відповідно, фото-відеоматеріали ми не переобтяжували суд окремими відеозаписами, а вибрали суто, суто ті, які мають доказове значення, які були оглянуті за участю очевидців, на, на яких конкретно зафіксовані обставини дій та, ну, події, які на той час там розгорталися. Також ми обґрунтовуємо дане клопотання висновками судово-медичних експертиз, які підтверджують спричинення вбивств дванадцяти мітингувальників, а також спричинення свинцевої картечі поранення щодо восьми мітингувальників. Більш того, після, після цих, після цих подій, які відбулися вісімнадцятого, в ніч з вісімнадцятого на дев'ятнадцяте лютого дві тисячі чотирнадцятого року, крім того, що були вчинені дії щодо приховування помпових рушниць, були вчинені дії і щодо знищення документів. Такі дії були здійснені як і в Київському главку міліції. Уся документація була спалена або знищена в інший спосіб. Висновки службових розслідувань ми додаємо. Більш того, на базі Львівського Беркуту на той час заступник начальника підрозділу Пацеляка Голуб організував вибух на базі шляхом занесення у зброярну кімнату з- е, бензину, е, підпалу її. В результаті вибуху е, були, була знищена і документація, речі, які там знаходилися. Більш того, там загинуло ще дві людини. Е, По результату е, Голуб був притягнутий до кримінальної відповідальності, вже є вирок суду, який вступив в законну силу, е, десять років реального позбавлення волі. Е, Однак е, Голуб переховується на території Російської Федерації, як і значна частина інших е, співробітників Беркуту, які приймали участь у штурмі Майдану. Зокрема, велика частина Харківського Беркуту знаходиться також на, на території Російської Федерації. А чому там? Пояснюю. Тому що на той час був такий міністр Захарченко, М В С. От, він також переховується на території Російської Федерації, створив там фонд «Юго-Восток», е, який основними завданнями якого є сприяння колишнім правоохоронцям, які приймали участь у перешкоджанні проведенню зібрання громадян, фінансування, прийом, забезпечення на території Росії усі о, о, умови для переховування. І значна частина співробітників цим користуються, виїжджають і ховаються в е, Росії. Цей сай-, цей фонд, е, анон-, е, велика, бага-, багато інформації є в інтернеті про нього, вони поширюють там і відеозаписи, закликають до переховування на території Росії. Е, спільні заходи колишнього міністра Захарченка із, е, беркутівцями, які переховуються на території Росії. Вони там приймають участь і в парадах різних під прапорами, і, і, в тому числі і е, країни-агресора. Е, тому, е, шановний суд, е, е, ми також цими обставинами підтверджуємо ризик переховування на території Російської Федерації. Е, крім того, в першому томі матеріалів, які ми додали до клопотання, є біографічна довідка на Пацеляка, а, а також е, е, копія російського паспорта. Я поясню, з, з тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року по двадцять третій, по дві тисячі третій рік Пацеляк проходив навчання у відомчих правоохоронних вузах Росії. Надалі проходив службу в правоохоронних органах на різних посадах і дільничого, і слідчого. Так само там е, проживали і його брат, і батько. Вони, враховуючи це, здобули, здобули стійкі зв'язки із е, співробітниками правоохоронних органів Росії. Ми також це підтверджуємо дослідженням соціальних сторінок Пацеляка, який у друзях, у колегах має чисельні зв'язки із співробітниками правоохоронних органів країни-агресора Російської Федерації. Ми вважаємо, що в нього є реальні можливості використовувати ці зв'язки для того, щоб і переховуватися від е, е, слідства і суду на території України, і Використовувати ці зв'язки з метою і перешкоджання, і впливу на хід розслідування і судового розгляду в Україні. На теперішній час стосовно Пацеляка вже в судах перебувають три кримінальних провадження за різними епізодами неправомірних дій під час проведення зібрань громадян. Загалом від дій львівського Беркуту, в тому числі, постраждало триста п'ятдесят вісім учасників зібрань громадян, які були, яким були спричинені різні, різного ступеню тяжкості тілесні ушкодження, і в тому числі яким спричинена смерть. Щодо інших ризиків, шановний суд, доповнить мій колега.